Люди, які зараз при керівництві держави, вони вийшли з Совєтського Союзу, але Совєтський Союз з них ще не вийшов. А всі ці радники, радник на радника, помічник радника, вони ж не декларуються. Але моя особиста позиція, що від перестановки доданків сума не міняється, тому що ці особи, яких переставляли, вони не мають ніякого значення. То, будь ласка, звітуйте перед людьми, показуйте свої доходи, показуйте, чим ви живете. Це ненормальна практика. Ми знаємо, яка в нас посла... <clears throat> Пані посол в Швейцарії, ми знаємо, яка у нас посол в Болгарії, що плакати хочеться, показують від'ємні наразі результати в своїй роботі. Мене дуже насторожує, кого призначили на місце секретаря Ради нацбезпеки, тому що з цією людиною теж дуже-дуже все неоднозначно. Нам потрібні не нові обличчя, тому що це так само не визначник людини. Нам потрібні професіонали, але, на жаль, слугам народу і Зеленському в більшості випадків це незнайомі нормативи.
Підбиваємо такі попередні підсумки тижня. Про ще одну е, хотілося б річ з вами поговорити, про оці перестановки в Офісі президента. Е, бачимо звільнення з посад певних там е, помічників, заступників помічників і так далі. Словом, чимало прізвищ, більшу частину з яких українці, напевно, почули вперше. Тим не менш, найбільше питань в українців, якщо так просто вийти на вулиці запитати, виникає до тих так званих п'ятьох менеджерів, які все одно залишаються при своїх посадах і, в принципі, які постійно на слуху, але тим не менш, ось такі перестановки відбулись. На вашу думку, для чого це? Це для того, аби показати, що оцей процес, начебто перезавантаження якогось вищого політичного керівництва е, триває, чи, можливо, були якісь інші причини?
Ну, насправді я не знаю внутрішніх причин, можу тільки здогадуватися, що відбувається, але моя особиста позиція, що від перестановки доданків сума не міняється, тому що ці особи, яких переставляли, вони не мають ніякого значення. А можливо, хтось з кимось посварився, можливо, змінилися пріоритети, можливо, не поділили пісочницю. Але Єрмак на своєму місці, Татаров на своєму місці, Зеленський ніби на своєму місці. І багато інших людей, які, скажімо так, мають дивний шлейф, так само на своєму місці. Тому я не, не, не впевнена, що будуть якісь зміни, хоча в кулуарах говорять, що з одного боку десь там Єрмак посилює свої позиції, з іншого боку кажуть, що Єрмак і Татаров не поділили сфери впливу і зараз намагаються десь там завести, забрати своїх чужих людей. Це ми можемо тільки здогадуватися, але насправді мені дуже імпонує позиція Портнікова Віталія, який наголосив, що це такі люди, що ніколи не обговорювали їхні ні звільнення, ні призначення, тому що їхні посади, вони не мали такого значення для самого розвитку держави. Але коли у нас Офіс президента виявляється найважливішою структурою, і часом важливішою, ніж посада президента України як така, то ми обговорюємо якихось дивних людей. І також наголошу ще важливу річ, що всі ці радники, радник на радника, помічник радника, вони ж не декларуються, вони не зобов'язані звітуватися перед українським суспільством. І, чесно кажучи, я вважаю, що це досить таки ненормальний процес, тому що в певних моментах вони чомусь і коментують важливі події, в певний момент вони чомусь впливають на ті чи інші рішення, а вони ні за компетенціями, ні за посадами не мають на це права. І якщо вже таких людей, ці, ці, ці люди раптово зайняли де-факто якусь, якесь таке своє місце, що українцям показують, що вони на щось впливають, то, будь ласка, звітуйте перед людьми, показуйте свої доходи, показуйте, чим ви живете, і люди мають знати, що ці люди підзвітні громадянам України.
Про компетенцію і посаду якраз хотілося б також з вами поговорити. Минулого тижня президент Володимир Зеленський погодив кандидатуру колишнього секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова, Данілова як посла України у Молдові. Складається таке враження, що от е, ті е, звільнені особи з Офісу президента десь, можливо, теж можуть там в майбутньому стати послами, бо в нас абсолютно дивні принципи призначення послів, особливо, ну, Молдова, країна, з якою ми, з якою ми йдемо фактично паралельним шляхом до Європейського Союзу, країна, яка розуміє, що таке Російська Федерація, розуміє, що таке гібридна війна, зокрема в інформаційній площині. Але тут маємо таку ситуацію. Ви знаєте, коли ця інформація тільки но з'явилась, буквально через декілька днів тут у студії була пані Вікторія Пташник, і вона сказала таку річ, що якби там умовно мені запропонували, так, ну їй мається на увазі, я б не погодилась, бо це має бути відповідна освіта, відповідний дипломатичний досвід. А я кажу, пані Вікторія, ну ви ж не знаєте, може ви були б ефективні на цій посаді, бо бачите, в нас якісь ось такі дивні принципи. Людина, яка не має відповідного досвіду і освіти і так далі, може спробувати себе на посаді посла. Чому б ні? Що це, на вашу думку, за такі принципи, які, здається, виникли десь після дві тисячі дев'ятнадцятого року, бо це ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України спостерігалося?
Ну, дивіться, <laughs> насправді ці люди, які зараз при керівництві держави, вони вийшли з Совєтського Союзу, але Совєтський Союз з них ще не вийшов. Тому що саме в совєтські часи тоді була оця така от практика, що якщо хтось там десь провинився, але цю людину якось треба було зберегти або треба було послати кудись далеко, але щоб воно виглядало дуже виховано, то людей дуже часто призначали послами в різних країнах. І правда, від країни, в яку призначали, визначалося, наскільки далеко когось кудись відіслали і наскільки ця людина, скажімо так, в опалі. Це ненормальна практика. Ми знаємо, яка в нас посла...
<clears throat> Пані посол в Швейцарії, ми знаємо, яка у нас посол в Болгарії, що плакати хочеться. Ми знаємо, куди відіслали екс-міністра оборони Тарана, замість того, щоб він відповідав за свої дії і бездіяльність. Ну, обговорюється дуже багато призначень які, людей, які не мають фахової дипломатичної освіти, які не мають жодної практики і які насправді показують від'ємні наразі результати в своїй роботі. Мені чомусь здається, що, можливо, в варіанті з Даніловим воно буде не найгірш, не, най, не найбільш трагічно. Ну, але так виглядає, що його так само відіслали. Бо обговорюють, що за те, що він щось там про китайців не таке сказав. Але я вважаю, що там мають бути якісь внутрішні, набагато глибші процеси. І е, мене дуже насторожує, кого призначили на місце секретаря Ради нацбезпеки. Тому що з цією людиною теж дуже-дуже все неоднозначно.
Угу.
І мені би хотілося, і це питання до громадян України, якщо ми хочемо мати нормальну державу, нам потрібно не свої друзі, не там близькі, рідні і ще щось таке. Нам потрібні не хороші люди, тому що це теж не професія. Нам потрібні не нові обличчя, тому що це так само не визначник людини. Нам потрібні професіонали, які будуть кожен на своєму місці. Тому що, перепрошую, але довіряти робити операцію на серці сантехніку ніхто не буде. І свою дитину ніхто не поведе оглядати на якусь серйозну хворобу, наприклад, вчителю математики. Тобто кожна людина має працювати на своєму місці згідно зі своїми компетенціями, і ця людина має мати відповідну освіту, відповідний досвід, багаж досягнень за своїми плечима. І тільки тоді можна призначати на ті чи інші посади. Але, на жаль, слугам народу і Зеленському в більшості випадків це незнайомі нормативи.